Діджеєм я стала ще в юності. Була натхненою і вічно п'яною. Мені хотілося відкривати щось нове, і я була справжньою бунтівницею. Життя діджея абсолютно не таке, як у звичайних людей. Здебільшого ми працюємо всю ніч. Починаєш о дев'ятій вечора, закінчуєш о четвертій ранку, і постійно перебуваєш у дуже шумному середовищі, спілкуєшся з усілякими людьми. Могло здаватися, що моє життя дивовижне і яскраве, але майже ніхто не знав, що це не робило мене щасливою. Цей світ мене майже не радував. Я інтроверт, а такий ритм життя дуже інтенсивний і напружений. Часом він мене дуже стомлював. Тоді я впала в депресію. Я вийшла заміж, бо мені потрібна була моральна підтримка, але я цього не розуміла. Любов і шлюб виявилися абсолютно різними речами. Не думаю, що відразу знайшла те, що допомогло мені стати справжньою жінкою. Я постійно підживлювала свій егоїзм і торочила про рівність між чоловіком та жінкою. Я занадто багато вимагала від чоловіка. моя звичка постійно звинувачувати інших призвела до того, що наші стосунки погіршилися, суперечності дедалі більше загострювалися. Мене непокоїло, що в суспільстві зараз трапляється багато розлучень, хвилювалася за власне щастя, але я не знала, як його зберегти. Я втратила його, навіть не зрозумівши, як Я боялася за свій шлюб. Невже і від мене піде чоловік? І дуже швидко наша сім'я справді опинилася на межі розпаду. Мені здавалося, що це дуже жорстокий і дуже сумний кінець. Я прочитала книгу «Джоань Фалунь, яку дала подруга. Там було написано про вдосконалення за принципами Фалуньгун, істиною, добротою, терпінням. Мій погляд на світ і людське життя змінився. Поступово я дістала відповіді на свої запитання і прибрала те, що мені заважало. Раніше, оскільки я ніколи не оцінювала себе відповідно до істини, доброти і терпіння, то не знала, як стати хорошою людиною. Ознайомившись із цим вченням, я усвідомила сенс буття і зрозуміла, що всі випробування і страждання спричиняють наші пристрасті. Ми злі загубились у славі, вигоді та почуттях. Я зрозуміла, що не можу змінити інших, удосконалювати потрібно себе. Відтоді наші суперечності в родині поступово зникли і повільно, але Неухильно нас почав супроводжувати успіх. Я відчула умиротворення. Раніше я ставила себе в центр усього, але відтоді, як я стала займатися фалуньгун, почала більше думати про інших. Захотілося стати традиційною жінкою, скромною і такою, що завжди залишається в тіні. Я помітила, що головні якості такої жінки доброта і м'якість. Ось чому люди похилого віку часто кажуть, що жінка основа сімейної гармонії. Тепер я щодня читаю книгу Джоан Фалунь і виконую п'ять комплексів вправ. Це секрет мого щастя. Я вірю в принципи істина, доброта, терпіння. Уважаю це наші головні цінності. Неволютютакомівва анатогуша.